Де знайти посилання в Instagram на онлайн-чат з лікарями?
Що стосується Instagram, то тут трошки інша історія. Для того, щоб через Instagram перейти на наш онлайн-чат, вам потрібно натиснути на іконку безпосередньо самого Instagram, і потім на головній сторінці буде також посилання на Telegram. І також на нього потрібно клікнути або натиснути, і таким чином ви перейдете на нашу платформу, на наш онлайн-чат.
Нагадую вам, що ви можете перейти в безкоштовний телеграм-чат, де можна задати питання нашим фахівцям. Це безкоштовно. Ви заходите, пишете питання, і може це бути цілодобово. Пишете свої запитання, і коли лікар буде вільний, він вам відповідає. Якщо дуже серйозне питання, адміністратор чату вас може перенаправити до вузького фахівця, і ви можете з ним уже зв'язатися вже в особистих повідомленнях, надіслати свої аналізи, свої огляди, і вам буде надана допомога і відповіді на всі ваші запитання.